Як перестати хропіти? Всім вітання! Напевно, багато хто з вас знає, що люди, які хропуть, самі не сплять та ще і іншим заважають. Тому цілком очевидно, що з хропінням варто боротися і чим швидше, тим краще. Я вам розкажу, як позбутися хропіння в домашніх умовах і нарешті нормально виспатись. Тож дивіться це відео до кінця. До речі, чоловіки хроплять частіше, ніж жінки, а причиною хропіння жінок часто може бути менопауза і клімакс. Відбувається це у віці сорока-п'ятдесяти років. Саме в цей період у жінок порушується гормональний баланс. Власні статеві гормони виробляються в меншій кількості, ніж зазвичай, а кількість чоловічих гормонів, відповідно, збільшується. Як наслідок, у жінок зменшується м'язовий тонус верхніх дихальних шляхів, що і стає причиною хропіння. Ну а також причиною можуть бути зайві кілограми, збої ендокринної системи, гіпотиреоз або цукровий діабет, носові поліпи, надмірне вживання заспокійливих лікарських засобів, а також шкідливі звички. А в сильної половини людства існують свої об'єктивні причини для хропіння. Це хронічні риніти, гайморити, синусити, які зазвичай супроводжуються закладенням носа і набряком слизових оболонок, патології дихальних шляхів, наслідки важких раніше отриманих травм, зайва вага та вік і сильна втома. Хропіння поширено серед чоловіків, що виконують важку фізичну роботу, тому що надмірно стомлені м'язи в нічний час розслаблюються, звужуючи просвіт глотки, через що виникає сильна вібрація. Тож, як перестати хропіти? По-перше, перевірте вологість повітря у кімнаті, де ви спите. Якщо воно сухе, то у такому разі нормалізуйте вологість повітря, придбавши зволожувач або поставивши ємність із водою для природнього випаровування. Наступне, перевірте, чи зручна у вас подушка. Так, так, причиною хропіння може бути ваша улюблена подушка. Вибирайте ортопедичні подушки і м'яку постільну білизну. Наступне – неправильна поза під час сну. Найчастіше людина хропе, лежачи на спині. Намагайтеся спати на боці і вибирайте зручні ортопедичні матраси. Наступне, якщо у вас є домашні тварини, то знайте, що шерсть кішки або собаки в будинку також може викликати хропіння. Подбайте про те, щоб у домашніх тварин було своє місце для відпочинку і далеко від вашого. Також вам потрібно обов'язково стежити за собою. І перше, що необхідно зробити, це скинути зайву вагу. Не їсти на ніч, займатися фізичною активністю, вчасно лікувати захворювання дихальних шляхів, не зловживати курінням, алкоголем та їсти здорову їжу. А до правильного харчування можна додати продукт на основі рослинних екстрактів, розроблений спеціально для полегшення дихання та зменшення хропіння. Herbal Fun від торгової марки yvonika Це інноваційний продукт, який в першу чергу знижує частоту, гучність та інтенсивність хропіння, а також покращує дихання загалом. Ретельно підібрані рослинні компоненти, а саме екстракти квітів календули, кореня оману, кори дуба, листя м'яти, бруньок гвоздики та трави хвоща, відновлюють та зміцнюють дихальні шляхи, що сприяє глибокому, спокійному сну, забезпечуючи якісний відпочинок та відновлення сил. А повноцінний сон допомагає зберегти активний ритм життя впродовж цілого дня та підтримує загальну витривалість та стресостійкість. До речі, цікавий факт. Виявляється, що зменшити хропіння можна за допомогою співу. Це випадкове відкриття було зроблено британським диригентом, яка страждала від хропіння свого чоловіка протягом багатьох років. Вона запропонувала йому співати протягом двадцяти хвилин в день і зв'язалася з лікарем, який порекомендував інші додаткові заходи. Потім вони провели трьохмісячний експеримент з двадцяти добровольців, і результати були неймовірними. Вокальні вправи поліпшують і зміцнюють голосові зв'язки і горло, що покращує повітряний потік і запобігає хропіння. Тож до всіх перелічених вище засобів від хропіння ви можете ще додати і спів. А якщо причина хропіння пов'язана з особливостями будови дихальних шляхів або дисфункцією організму, слід звернутися за допомогою до фахівця, який призначить вам правильне лікування і допоможе назавжди забути про хропіння.